Ми вже говорили з вами про кордони у вихованні. Сьогодні пропоную поговорити про ваші власні кордони, вас як дорослих. Існує 5 кордонів, які точно потрібно встановлювати і зберігати. Перші кордони – це емоційні. Кордони навколо неприйнятних тем для обговорення, ігнорування почуттів інших та емоційний тиск. Яким чином ви можете давати зрозуміти співрозмовнику, що ці кордони порушено і ви не дозволяєте їх перетинати? Наприклад, я би не хотіла обговорювати цю тему. Або якщо у тебе немає іншої теми для розмови, сьогодні ми припиняємо спілкування або припиняємо розмову. Наступні кордони – це матеріальні. Кордони навколо власності, майна, коли, як і чим можна користуватися, чим ви дозволяєте користуватися. Наприклад, мою машину не можна брати на вихідні. Або ти можеш брати певну річ після того, як запитаєш у мене. Наступні кордони стосуються вашого часу та енергії. Кордони навколо часу, запізнень, коли можна і не можна телефонувати, позики. Ці кордони дуже часто порушуються навіть тоді, коли ми не усвідомлюємо цього. Тоді, коли не поважають наш час або витрачену енергію на виконання якоїсь роботи. Що можна зробити, коли порушуються кордони часу чи енергії? Якщо ти запізнишся або не прийдеш, попередь мене про це заздалегідь. І ви можете обговорити або домовитися про терміни, у які це можливо зробити. Наступні кордони ментальні, психологічні. Це свобода мати свої власні думки, уподобання, переконання, цінності і судження.
Ці кордони дуже тісно пов'язані із відчуттям власного я, із самооцінкою, тому ці кордони теж дуже важливі. Наприклад, що ви можете зробити? У нас з вами різні думки, і я поважаю вашу. Таким чином ви даєте зрозуміти співрозмовнику, що маєте власну думку на тему, яку обговорюєте, але поважаєте і його думку. П'яті кордони – це фізичні: близькість, особисті речі, тілесний, фізичний контакт. Це непрохані поради щодо вашої зовнішності, щодо того, як ви виглядаєте. <clears throat> Як можна встановлювати фізичні кордони? Наприклад, я не знаходжу ваші коментарі про мене кумедними. Сподіваюсь, ці рекомендації допоможуть вам чітко встановлювати ваші кордони, захищати їх і тримати.